Національний телемарафон «Єдині новини» знову працює в прямому ефірі. Телеканал 1+1 до вашої уваги. В студії Євген Плінський, я Марічка Падалка. До нас вже долучився військовий експерт Олександр Мусієнко, з яким ми будемо обговорювати ситуацію на фронті. Але почнемо з Михайла Шаманова, речника Київської міської військової адміністрації. Він вже з нами на прямому зв'язку. Пане Михайло, дякуємо, що долучаєтесь.
Вітаю вас.
Вітаємо, пане Михайло. Ну, давайте підіб'ємо підсумки нічної і ранкової фактично атаки ворога по Києву. Що відомо, які наслідки зафіксовані на цю мить?
Ну, якщо казати, то це чергова терористична атака на столицю. Їх вже за останні 2 тижні було 5. Відповідно, удар був комбінований. Ворог застосував як крилаті ракети, які були випущені з району Саратовської області Російської Федерації стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Зокрема, в момент, коли ракети підлітали до столиці, ворог застосував балістичне озброєння. Попередньо це північно-корейські ракети КН-24 або «Іскандери-М». Ну і, відповідно, ще до цього моменту в передмісті столиці літав один ударний дрон БПЛА типу «Шахед». Внаслідок роботи сил засобів протиповітряної оборони над столицею, на жаль, уламки впали в майже всіх районах Києва. Так, наприклад, в Святошинському районі, за інформацією начальника Київської міської військової адміністрації генерала-полковника Сергія Попкова, сталося падіння уламків і загоряння 4 автомобілів. Ще зранку пожежу було ліквідовано. Також було зафіксовано падіння уламків в кількох місцях Святошинського району. Відповідно, відразу на місце виїхали екстрені служби. Пожежі були також всі ліквідовані. Також в перший навчальний день навчального року було пошкоджено вікна в двох школах. Це Шевченківський і Святошинський район. В Голосіївському районі уламки впали на нежитлове приміщення, там сталася часткова руйнація. Відразу екстрені служби також виїхали на місце, пожежу ліквідували. В Шевченківському районі уламки впали на житлове приміщення, теж була пожежа і загасили. І в Деснянському районі впав уламок дах будівлі спортклубу. А в Солом'янському районі впав уламок на приватну садибу, там поранено двоє, їх шпиталізували, там різні поранення, насправді, і уламкові, і баротравма. Взагалі, якщо казати, то троє постраждали в столиці, тобто двоє шпиталізовані, ще третя особа, їй надали медичну допомогу на місці.
Ще раз нагадаю всім нашим глядачам, що, зважаючи на щільність атак на столицю, столиця залишається однією з пріоритетних цілей ворога, тому обов'язково, коли ви чуєте сигнали повітряної тривоги, це означає, що потрібно йти до укриттів, а зважаючи на те, що атаки комбіновані, тобто ворог застосовує балістику, це означає, що час до того моменту, як ви дійдете до укриттів, ну, дуже обмежений, на жаль.
Пане Михайло, дуже вам дякуємо. Михайло Шаманов до нас долучився, речник Київської міської військової адміністрації. Тепер вже обговорити і цю атаку, і що відбувається в інших містах, і на лінії фронту ми можемо з паном Олександром.
Дякую.
Пане Олександре, впродовж нашої розмови з паном Михайлом про атаку на Київ, він згадав, що це були, зокрема, і північно-корейські ракети, так, сьогодні летіли. А скажіть, будь ласка, сьогодні багато киян, які вже звикли до різних звуків, вибухів, звертали увагу, що якийсь був такий нетиповий свист разом із вибухами, разом із звуками виходу ППО.
Ну, нетиповий свист – це робота двигуна балістичної ракети. І чим швидкість швидша, це притаманно ракеті «Кінжал». От якщо десь прилітає «Кінжал», те ж саме буде, ви можете його не помітити, але ви почуєте характерний свист, так само і тут. Робота двигуна, вона характерна. Тобто, власне кажучи, це пов'язано із цим. Крім того, треба кожен випадок розбирати, тому що іноді балістична ракета може бути начинена касетними боєприпасами. Внаслідок розльоту десь її збивають або розлітаються, теж свист може бути внаслідок того, що розлетілась, приземлялась. Це не пов'язано із тим, що якісь у нас з'явилися системи ППО, які ми ще не бачили чи не чули. Все теж є, нам потрібно їх більше, до речі, ми чекаємо, що партнери нас підтримають. Але в рамках сьогоднішнього тут не було чогось екстраординарного. Єдине, що КН-23 продовжують залишатися небезпечними ракетами, як і «Іскандери», але особливість КН-23, що вони відверто зброя терористична. Тобто це зброя, яка має бити по площам. Неважливо, їхні задачі не точна, але долетіти до Києва вона може.
І не точно, так?
Тобто те, що вона може не влучити кудись, куди вона влучала, все рівно вона впаде поруч і наслідки будуть. І в цьому є її небезпека. Це відверто терористична зброя, от те, що роблять терористи Хамасу або інші там Хезболи для ударів по Ізраїлю, це просто масштабовано. От щоб було зрозуміло, мета просто накрити площі і просто щось зруйнувати. А мета сьогоднішньої атаки і того, що відбувалося, вона відрізнялася, як і, скажімо так, комбінації, які застосовувалися від минулої атаки минулого тижня, 26 серпня, Було менше шахедів, їх практично не було в випадку Києва, один тільки там долетів безпосередньо і був збитий. А ось балістика в такій кількості ми бачимо, плюс крилаті ракети явно були спрямовані на те, щоб спробувати пройти ешелоновану оборону Києва. І це вже була не просто ГЕС-ціль, як минулого разу, хоча вони не відмовились від ударів по енергетиці. А ймовірно, ціллю було, з того, що відомо зараз, це якраз центр міста, це урядовий квартал, це розташування наших спецслужб, відомі різні, так, і розвідки, і контррозвідки. Мета була створити картинку того, що Росія здатна пройти ППО, що немає жодних складностей, що ППО Києва вже вразливо, створити паніку і продемонструвати.
Тобто це був той самий удар по центрах прийняття рішень, про які Росія говорила давно і попереджала.
Абсолютно, абсолютно. Саме по центрах прийняття рішень. А розумієте, чому зараз? Дивіться, ми ж всі стурбовані і обговорюємо події під Покровськом. Різні заяви лунають, іноді навіть панічні, відверто давайте визнаємо в деяких. Іноді емоційні, це нормально, а іноді вони є за шкалою вже емоції, за грані вже навіть панічні. Інші обставини, Курська область, знову ж таки, потрібна була операція, не потрібна, медіа західні пишуть. Катастрофа F-16 і найбільша втрата, на превеликий жаль, це все ж таки пілот, загибель пілота. Розумієте, яке створюється психологічне тло? І, відповідно, під це потрібно створити ще й картинку, що ППО вже і над Києвом вразливе. Все, ви вже не врятуєтеся, ви вже не спасетесь. Тому треба це показати було. Не вдалося, це все було збито. Ну і наступний момент. Їм же ж треба теж показувати спроможності, тому що, дивіться, як виявилося, ППО над Москвою не настільки ефективне, як здавалося, навіть нам, я скажу відверто. Тому що дві атаки дронів, в ході першої все збивається, в ході другої не все збивається.
Московське НПЗ, да.
А це означає, що є дірки, є вразливість. І тому натомість їм треба показати, що дивіться, а ми все рівно сильніше, у нас є ракети. І тому внаслідок, і, власне кажучи, мета була. Але треба розуміти, що і від атак на об'єкти енергетики Росія не відмовилась, і в полі зору їхньої як перебували різні наші і гідроелектростанції, і ТЕС, і підстанції розподільчі різної там кіловатності, 350, 550 і так далі, вони є. Тобто ці удари можуть готуватися в майбутньому. Зараз, я думаю, що вони дещо вичерпали певні запаси, які готували до цього, на ці атаки. Тепер буде певна пауза і знову ж таки спробують атакувати.
Пане Олександре, а що свідчить про те, ну, якщо ви можете це сказати, що це саме був удар по, як ви кажете, по самому центру, по центрам прийняття рішень, адже уламки, про які ми знаємо, вони якраз попадали, ну, далеченько по центру. Навіть хочеться, знаєте, трохи побути чорноротим ботом в соцмережах, який пише, а чому ж типу не прилітає там по Верховній Раді, там і по Банковій і так далі. Що з цього удару свідчить, що летіло саме туди?
Ну, я хочу нагадати, що у нас були випадки, коли збивалися і над Печерським районом, і неодноразово такі випадки були, тобто над Центральним районом, Шевченківський район, я теж хочу нагадати. І розумієте, що таке Солом'янський Святошинський район?
В напрямку от метро Святошин.
Ми чули сьогодні.
Це 2 хвилини, і фактично ракета долітає зі швидкістю 800 кілометрів. Якщо це крилата ракета, якщо це балістика, то й швидше. 2-3 хвилини, і вона може бути біля уряду, може бути біля Офісу президента, може бути там. Тобто це буквально. Те, що збиває ППО на підходах, теж логічно, тому що ракети заходять, вони потрапляють в радіус дії і одразу по ним іде відповідна робота. Більше того, я хочу нагадати, що атака, яка була терористична так само по Лук'янівці, скажімо, в межах, і Охматдит, терористична атака, і не тільки, ну це ж теж практично центр міста. Тобто, про що ми говоримо, це все фактично центр міста і збивали і там. Наступний момент, що є певні джерела, які це підтверджують, таку інформацію. Друге, це
Тобто розрахунок траєкторії польоту ракет, да?
Контррозвідка.
так, є інформація, яка є, в принципі, я думаю, що певні деталі, можливо, стануть доступними згодом.
Плюс контррозвідка, я думаю, працює.
Плюс я хочу нагадати, що буквально днями, напередодні за 3-4 дні, буквально затримала Служба безпеки України трьох агентів, там було кілька людей, які займалися, група людей, які займалися стеженням за цілями.
І відеозйомкою на високих поверхах.
Вони зняли так квартиру, і вони моніторили, встановлювали камери, які, зокрема, мали контролювати, що відбувається в центрі міста, для того, щоб знімати картинку. Відповідно, я думаю, що від них теж буде інформація, які цілі там вони коригували і що було метою, власне кажучи. Тому зрозуміло, що Росія хотіла це здійснити, не вдалося чергове, але треба розуміти, що вони будуть пробувати далі. І ми бачимо, що нам потрібно більше, тому що якщо ми подивимося не тільки по Києву, а по Харкову, по Сумах, ми бачимо, що влучання, на превеликий жаль, є, і ми бачимо навіть за даними повітряних сил, що все, що летить, не вдається збивати за офіційною інформацією. Що це означає? Це означає, що от недавно Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, давав інтерв'ю для «Політіка», здається. І він говорив відверто, що нам потрібно, щоб пришвидшилось постачання того, що обіцяне. Зокрема, йдеться про «Петріоти», про інші зенітно-ракетні комплекси.
Ну, ми піднімаємо градус дискусії, ми вже прямо говоримо, те, що обіцяно, нам не постачається.
Не постачається, більше того, дивіться, які у нас, знову ж таки, загрозливі тенденції з'явились. Харків. Три ракети, щонайменше, які були зараз ідентифіковані, це С-300 і С-400. Обстріли, які були от напередодні. Це означає, що ворог знов почав підтягувати установки С-300, не тільки «Іскандери». І це означає, що нам знову ж таки потрібно рішення по далекобійності, щоб бити і наносити удари там на території ворога.
Тобто нам потрібні не тільки системи ППО як пасивний захист, нам потрібні дозволи на далекобійні удари, і це буде активний захист, коли ми будемо виносити.
Безумовно. Саме так, превентивне, так, саме так.
Буферна зона діє, наприклад, як на Сумщині, і може захистити від артилерійських ударів чи мінометів прикордонні райони. Але для того, щоб вона захистила від ударів балістикою, наприклад, треба, щоб була змога вдарити атакамсом, а ще краще JASSM, JASSM ракетою для літака F-16 дальністю на 370 кілометрів. І тоді це вже гарантує певну зону, фактично, де ворогу буде проблематично, звідки здійснювати атаки. Те ж саме стосується аеродромів, звідки вони вилітають. Те, що вони тимчасово перемістили свою авіацію, розумієте, так це тимчасове явище. Пройде 2 тижні, пройде місяць, вони знову таки побачать, що їм нічого, може, не загрожує, немає туди ударів. Відповідно, можна перебазувати і спробувати здійснити 2-3 виліта щонайменше. Ну, 2-3 виліта здійснило кілька літаків, вони відстрілялися по Харківщині, по Донеччині, полетіли назад. І ми бачимо, як це у них працює, ці терористичні практики, от прилетіло по житловому будинку в Харкові. Тому для цього треба от створювати ось цю буферну зону, але це етапність. Те, що ми створили по кордону, це добре, але треба далі і вглиб. Тоді це буде працювати комплексно.
Пане Олександре, давайте нашим глядачам нагадаємо, що на нещодавньому інтерв'ю телеканалу CNN якраз міністр оборони Рустем Умєров повідомив про те, що українська сторона надала американський список цілей, по яких ми хотіли би бити американською зброєю.
Угу.
Ми чекаємо, сподіваємось на якісь рішення від штатів, які би це дозволили.
Я сподіваюся, що ці рішення будуть. Більше того, в принципі, є підстави вважати, що вони вже на підході. І те, що українська делегація там була і добре попрацювала, тому що було передано список цілей, це ж все було свідомо для того, щоб американська сторона не мала сумнівів і не боялася, що Україна буде якось там в односторонньому порядку щось намагатись застосувати, кудись скерувати і так далі. Ні. Виключно визначені військові об'єкти, щоб не було жодних пересторог, відповідно до норм міжнародного права. Нам постійно кажуть партнери не порушувати звичаї і правила війни. Те, що Росія порушує постійно, це ж одне, ми це все бачимо. Нам кажуть не порушувати, добре, окей, ніхто не буде порушувати, але треба це право. Другий момент, з того, що відомо, в принципі, позитивні ознаки є. А третє, це те, що подивіться, як Росія почала коментувати це. Вийшов і Лавров спочатку, який сказав, що ядерну доктрину треба переглянути.
До речі, він живий в контексті останнього твіту Кислиці, який...
Ну, був помічений начебто сьогодні в ГІМО, да, він був, виступав перед студентами, так що, на жаль, ну, не знаю, або це як його якась високоякісна голограма, але показали начебто вже відео і світлини, що він от якраз на 1 вересня там виступав, лекцію читав там відкрито.
А, так? Бо Кислиця натякав, що він відкинув.
Кінь щасливий Копита не відкидав.
Можливо, Можливо, щось у нього зі здоров'ям і сталося, але принаймні, ну, ще лекції якісь там читає. Що він там
А це рішення зараз, воно в площині більш безпекового, ну, бояться ескалації, чи політичного, просто потрібно штатам на якомусь рівні взяти на себе відповідальність за таке рішення?
Це рішення зламу шаблонів в головах тих, хто звик до доктрини ядерного стримування. Уявіть собі, скільки за роки холодної війни книжок написали, скільки вчених вийшло, скільки радників стало, які казали про те, що не можна перетинати червоні лінії, бо Росія нанесе удар у відповідь. Це сформувало, ну, цілу плеяду політиків. Байден теж, він вийшов з тих часів, він дуже добре знає, що таке холодна війна, що таке ядерне стримування. І очевидно, що зараз змінити це, вони постійно сумніваються. А що якщо? А що якщо ми вдаримо зараз атакамсами, Storm Shadow, а Росія застосує тактичну ядерну зброю? І от щоб зняти ось ці всі побоювання, потрібен час. На превеликий жаль, він працює проти нас, треба визнати. Але до цього підходять. І от, завершуючи, реакція Росії дуже красномовна. Лавров, заступник міністра закордонних справ, російські воєнкори, всі істерять, вони як ніби в передчутті цього рішення. Значить, вони бояться, значить, вони теж відчувають, що воно буде.
Пане Олександре, яке рішення зупинить наступ на Покровськ?
Це складне питання, немає єдиного рішення. На жаль, тому що єдине рішення, яке здається на поверхні, перекинути резерви всі, які ми маємо, і задіяти їх там. Це, здається, найпростіше рішення. Але треба не забувати, що в нас є інші ділянки фронту, зокрема на Донеччині, які теж потребують. На Запорізькому напрямку теж треба зберігати присутність, тому що це здається, що ворог забрав певні сили. Нам всюди потрібні. Але я думаю, що, по-перше, для того, щоб запобігти паніці, яка зараз є, бої підходять до основної лінії Покровська зараз. Це основна оборонна лінія. І нас чекає генеральна битва за Покровськ цієї осені, яка буде вирішальна з точки зору російського наступу цього року. Вони почали наступ в жовтні 2023 року. Я думаю, що є перспективи в українських військ їх там зупинити. І від цього буде залежати кампанія на зиму, весну наступного року. Тобто, все ж таки Росія після ось цього наступу, вони вимушені будуть зупинитись. І тепер питання до нас, наскільки швидко ми встигнемо, зокрема за допомогою наших партнерів, підготувати наші резерви. Їх озброїти, щоб бажано це були механізовані бригади із технікою і зброєю, а не піхотні бригади. Тому що ми входимо в наступний період. Але, як сказав мені один командир з того напрямку, що, знаєте, попри всю ситуацію, до вистріла ще не впали і ще є за що зачепитися. І версії я бачив, от перед ефіром я прочитав, що написав Юліан Рьопке з Більду, що вже начебто українські військові готуються морально до оборони за Дніпро. Ну, треба готуватись до оборони Покровська все ж таки.
Дніпро мається на увазі місто, не по лінії Дніпра.
Міста, так. Треба готуватись до оборони Покровська. Крім того, знаєте, іноді ось це просування, я скажу обережно, яке складається у ворога дійсно стрімке, особливо за серпень, то це правда.
Треба сприймати таким чином, що, можливо, це успіх, це дійсно успіх російських військ. Чи вдасться їм розвинути цей успіх? І чи не означає це просування зараз і розтягування їхніх тилів, і видовження їхніх ліній, того, що ці лінії ще треба буде втримати під час битви за Покровськ? Тому до цієї битви готується. Готується Росія, готується Україна, але можу сказати, що бачите, скріпя зубами, як би не хотіли, але, як написав Інститут вивчення війни, резерви, які мали поїхати на Покровськ, поїхали на Курськ. Скріпя зубами, да, російські.
Російські.
Як би там не було, а це теж індикатор того, що, попри все, проти нас же ж іде ще й елементи психологічної війни дуже потужні. І Путін хоче, щоб всі повірили, що з Курщиною все, його це не цікавить. Але тим часом поступово війська. Тому рішення є, наскільки я знаю. Більше того, скажімо, попри всю нестачу і виснаженість певних наших підрозділів, я думаю, що деякі рішення навіть декого і здивують.
Тобто ми готуємось до битви за Покровськ, це буде генеральна битва цього року.
Приємно здивують. Цієї осені, да. Цієї осені, я би сказав. Вона буде визначальна, я думаю, що там і російські війська і зупиняться.
Пане Олександре, дай Боже, щоб все вийшло. Олександр Мусієнко, військовий експерт, був гостем прямого ефіру.